Дональд Трамп розглядає можливість полетіти до Стамбула на зустріч між українською та російською стороною. У Білому домі під час розмови з журналістами американський президент заявив, що турецька зустріч може привести до хороших результатів. Тим часом європейські лідери поставили Кремлю дедлайн – сьогоднішній вечір. До того часу він має погодитися на безумовне тридцятиденне перемир'я в Україні. Зокрема, про це заявив французький президент Макрон та представники німецького уряду. У Берліні попередили, інакше з європейськими партнерами готуватимуть нові санкції. Раніше американському виданню «Аксіос» стало відомо, що Зеленський полетить до Стамбула навіть у разі, якщо Путін відмовиться припиняти вогонь. Днями президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оприлюднив вимогу тридцятиденного безумовного перемир'я. Україна на це одразу погодилася. Путін натомість запропонував прямі переговори без жодних попередніх умов п'ятнадцятого травня. І цю думку сьогодні підтвердив прес-секретар Путіна Пєсков. При цьому посадовець зазначає, що для них неприйнятна мова ультиматумів від Заходу.
Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер. Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують.